Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. У нас третю добу дощ. І знаєте, якщо не треба нікуди йти, ні на роботу, ні бігати по якихось справах, то хай собі йде, хай собі моросить, взагалі без проблем. Але якщо потрібно десь бігати, ганяти, то таке собі задоволення. Я вже дістала і рукавиці, і зимове взуття, і шарф, ну, словом, готова до зими, <laughs> так би мовити. У нас тут перестановка в Артема в кімнаті. Я там таке затіяла в тій вітальні, що просто ради не можу дати. Я вже і не рада, <laughs> що таке розпочала, потім пізніше покажу. Попрошу ваші поради, бо я щось і справді переборщила. Ось, буду займатися домашніми справами, треба дуже багато чого зробити, поки я така в ресурсі. І терміново потрібно помити будиночки наших хом'яків, бо я зовсім про них забула. Привіт, малюк! Цей сірий хом'як, він настільки соціальний, він настільки любить проводити час на руках. Мені здається, що він не проти і цілий день провести з людиною десь в кишенці чи на долонці, на відміну від білого хом'яка. Не те, щоб він був дуже проти, але й не дуже радий, <laughs> що його хтось чіпає. Розкажу про лайфхак для тих, хто має хом'яків. Я використовую ось такі лотки від яєць в ролі будиночка. Це дуже зручно, їх не треба мити, тим паче цей хом'як дуже любить трощити свій будиночок, як бачите, там тільки рештки. Білий любить проводити там час, їм там теплесенько, на відміну від пластикового лоточка. Звісно, ми використовували в якийсь період часу і дерев'яний, коли вони були ще разом, але дерев'яний не було змоги помити, і він уже дуже неприємно пах. А це просто супер. Викинули і поставили чистеньке інше.
Ходи, малесенький, Іди до мене. Ну що, будемо мити твою хатинку? Клінінг замовляли?
Як виявилось, наповнювача у нас немає. Ти куди біжиш? І поки що будуть серветки. Закидаю їм декілька смаколиків, якісь зернятка, горішки. Горішками і зернятами годуємо рідше, щоб не було ожиріння. Ще ось таку травичку даю. Але в цю клітку я переселяю іншого хом'ячка, час від часу <laughs> міняю їм квартири, бо все-таки ця клітка більша. Я вже зголодніла, зараз у мене буде сніданок-обід. Вранці п'ю каву з молоком. Добре, що відівчила себе від печива чи від якоїсь цукерочки. Але їсти одразу я не можу. От знаю, що це недобре, але ніяк себе пересилити не можу. Проте через якийсь час, як тільки я відчуваю голод, я їм. І в мене виходить такий собі сніданок-обід, мене це влаштовує. А головне добре поїсти, щоб потім до вечора не зірватися і не поїсти якоїсь дурної їжі. Так, у мене тут досить збалансована тарілка, гречка, тушений перець, авокадо і скумбрія. Баланс клітковини, <laughs> білків і жирів, думаю, саме те. Тут ще у мене два бразильських горіха і вітамін Д обов'язково, бо він у мене низький і треба його піднімати, особливо в цей похмурий період. Всім смачного, якщо ви також їсте. Свекор передав домашньої малини, то ще у мене буде ось така смакота. Зараз я вам покажу, що я тут натворила. Мій шок в шоці, а тепер, напевне, і ваш шок в шоці буде. Я взялась за реставрацію цієї тумби і невдало обрала колір. Це не зовсім тумба, тут ще зверху був такий сервант, і якщо б мені вдалося зберегти шпоновану стільницю, я б так і зробила. Але, на жаль, вона була сформована з декількох шматків шпону, вони були різної текстури, різного кольору. І ще тут був сколотий бік. Ну, я прийняла рішення, що буду верх фарбувати.
Мої прагнення в цілому і були зробити цю тумбу акцентною, <laughs> але бляха ж не настільки. І треба перефарбувати однозначно. Хоча синій мені навіть дуже подобається.
Я вагалась між кількома варіантами: це синій, смарагдовий і такий щось типу між оливкою і шавлією, щось таке. Ще мене приваблювали деякі кольори, я загалом залишу якісь фото і прошу вашої допомоги. Просто не знаю, що мені робити, як для мене це надто яскраво, тим паче, що тут і килим дуже яскравий, і ця тумба, <laughs> цей диван, ну словом, я не знаю, чому я звернула в цю сторону, просто без поняття.
Взагалі не планувала показувати цю тумбу до кінцевого результату, але тут у мене форс-мажор, тому залюбки почитаю коментарі, що ви мені порадите, що ви мені порекомендуєте, або взагалі скажете, викидай цю тумбу через балкон, зразу туди десь на смітник. Але я вже стільки на неї часу свого витратила і стільки нервів потріпала чоловіку, що я просто маю її <laughs> любою ціною врятувати.
Без крана на кухні можна жити, <laughs> але дуже некомфортно. Треба було терміново вирішувати це питання, бо якось дуже довго ми затягнули з вибором змішувача і орієнтовно 6-7 днів були на кухні без води. Не те, щоб її зовсім не було, <laughs> вона була, але включати її не можна. І пройшлися такими магазинами сантехнічними, да, які пов'язані з ремонтом, і я зловила себе на думці. Навіть не так. Я думаю, Боже, дякую тобі, що ми через цей період пройшли. І знаєте, від таких приємних клопотів у мене мали бути якісь такі позитивні емоції, але оскільки наш ремонт тривав 3 роки, то таких емоцій в мене немає. Я тільки думаю, Боже, слава Богу, що це все позаду, і ми вже завершили ці всі моменти, бо це настільки виснажує емоційно, психологічно, фізично і фінансово, що просто я <laughs> не готова. Сподобалась мені ось ця ванна, ну прям я аж зупинилася, зачарувалася і пішла далі.
Обходили ми два епіцентри і нарешті визначились зі змішувачем. Це не так просто, як я собі думала.
Були ще в декількох подібних магазинах і зупинились на бюджетному варіанті. Бачу, що зараз дуже багато змішувачів з такою нержавійкою в кольорі графіт, напевне, такий антрацит, я б навіть сказала. Великий вибір, а от уже в такому кольорі було проблематичніше знайти саме з ось цією штучкою, з цією лієчкою, щоб можна було переключатись на звичайний потік води і на душик. Це для мене важливо, бо це дуже зручно, і мийку обмити, і якісь фрукти, овочі. Було дуже багато варіантів. І за 5, і за 6, і за 7, і за 18 тисяч гривень. Ми все-таки вирішили зупинитись на бюджетному. Це наш старий кран, яким я абсолютно задоволена. Ми його купували на Аліекспресі, і перше, що я думала, зноситься саме ось ця зона, або зламається картридж, але ні, все ціле, все гарнесеньке, взагалі до нього ніяких претензій немає. І зламався навіть не сам картридж, а якась інша деталька. Цього я розказати, на жаль, не можу, бо не дуже <laughs> розуміюся на такій інженерії. Ось, але в цілому дуже добротний кран, він мені і по стилю такий, і взагалі класний. Я звикла до нього і вже шукала ми щось подібне, щоб був душик, бо дуже зручно, і цей кран з гнучким таким корпусом. А ось цей виймається ось тут така штучка, гирка до неї, щоб воно потім ховалося. Ось, це така історія. Не знаю, чи ми правильно зробили, що купили такий досить бюджетний чи ні, але якщо, як говорила нам продавчиня, що це розхідний матеріал. Ну, якщо це розхідний матеріал, то хай буде за 1500. Люди, як у вас виглядає безкінечність? Бо у мене вона виглядає саме так. Просто якийсь день сурка. Одне і те ж кожен божий день.
Да? Ура! Воді на кухні бути. Я неймовірно тішусь цією подією, бо бігати до кладової, аби сполоскати щось чи помити ножа, це було <laughs> дуже незручно. Глибоко під мийкою я зберігаю запаси борошна і цукру, пересипаю їх у такі досить великі контейнери, ставлю у шафу, де мені зручно користуватися. А вже такі великі запаси тримаю саме тут, бо в цілому більше і місця у мене на те немає. Та й добре, що мебляр зробив нам ось таку білу поличку, і таким чином я ще можу щось зверху поставити. Не люблю кутових шаф, навіть якщо вони обладнані спеціальними такими системами, ніби і зручно користуватись, але все одно для якогось постійного використання ні. <laughs> Ні і ще раз ні. Але вже як є, маємо, що маємо, як кажуть, і тут ще знаходиться лічильник на воду, і коли приходить контролер, і потрібно це все забирати, це ще та історія, але ну, що поробиш, <laughs> треба якось використовувати простір і тут, звісно, існують різноманітні якісь такі стелажики пластикові, але через оці всі комунікації, які там є, труби і фільтр, і одне інше, щось поставити туди досить проблематично, бо я якось вже примірялась до такого стелажа пластикового у Аврорі і вже хотіла купити, але добре, що це не зробила, бо там просто він не поміститься.
Скажу кілька слів про змішувач, можливо, тема для когось буде актуальна, і порівняю попередній з новим. У попереднього змішувача ось ця дистанція була менша, і таким чином, включаючи воду, напрям її був рівно по центру мийки. Зараз потік води, він зміщений більше в бік, і це часом створює такий дискомфорт, особливо коли потрібно помити якусь велику ємність. Але є в ньому і плюс, бо душ не розбризкується абсолютно. Це класно, бо попередній змішувач досить розбризкував краплі води і доводилося це все протирати. Ось. Тому враховуйте такі моменти і враховуйте висоту. Нам продавчиня пропонувала і вищий змішувач, але в тому немає сенсу, тому що чим він вищий, тим більше розбризкується вода. Ну і сам потік води тут не сильно широкий, він менший, ніж у попереднього. І я ще не звикла до нього. Звісно, попередній для мене самий класний, але вже що маємо. Актуально для тих батьків, у яких дітки ходять до садочка. У нас останнім часом багато днів народжень. <laughs> Майже кожного дня дитина приносить якісь пакуночки, і сьогодні також буде день народження ще в одного хлопчика. Я розклала вміст цих пакетиків, і в цілому він виглядає приблизно однаково. Це якийсь сік зазвичай, чупік і якась ще смакотулька, як мій Артем говорить. В цілому ось такий набір. Як прийнято у ваших садочках, у ваших групах, що ви даруєте чи не даруєте, для мене це дуже актуальна тема, оскільки через місяць в мого сина день народження, і я також буду думати, що ж поставити в той пакетик. Звісно, діти не їдять ці солодощі в садочку, це визначає мама кожної окремої дитини, що можна, а що суворо заборонено.
І відмотуючи час назад, <laughs> думаю, чому ми колись у свій час, як тільки зійшлися в групу, не обговорили з мамами це питання. Ну, певне, за відсутності досвіду, бо майже у більшості це були перші діти, і, відповідно, такої практики не було. І думаю, чому б ми не поговорили і не визначилися, наприклад, дарувати від імені іменинника якийсь загальний подарунок для групи, якусь іграшку. Тим паче, що зараз маса різного цікавого для дітей. Але вже як є, започаткувалась саме така традиція, і ми її продовжуємо. Зараз Артем перейшов в іншу групу, бо його випустилося, а ті кілька дітей, які залишились, розсіялись по різних групах. І бачу, що <laughs> в цій також така ж сама історія, така сама традиція пакувати пакуночки з солодощами. І не те, щоб я дуже проти, але й не дуже за, сама цим грішила, бо в якийсь рік і барні ставила в цей пакунок. Але в цілому, кожного року, в більшості випадків, так, я настільки пригадую, це були все ж таки фрукти. Банан, і якась там мандаринка і сік. Це з останнього, що я пам'ятаю. Було і барні, да, було. Можете мене <laughs> засипати гнилими помідорами, але було. Не буду брехати. І знову ж таки, якась дитина любить банан, якась не любить, в якоїсь дитина алергія на цитруси, в якоїсь ні. Знаєте, це завжди таке питання от, обговорюється між мамами, що поставити в той пакунок. Тому мені дуже актуальна тема, почитаю залюбки коментарі, можливо, підкинете якісь ідеї. Я наперед вам дуже дякую.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!